На цьому фото зображена Сталінградська Мадонна. Це зображення Діви Марії, яке було намальовано німецьким солдатом Куртом Ройбером у тисяча дев'ятсот сорок другому році в Сталінграді під час Сталінградської битви. На звороті захопленої радянської карти. Курт Ройбер був протестантським пастором, лікарем і художником. Його призвали до Вермахту в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, де він служив військовим лікарем. Цей твір – проста вугільна замальовка розміром дев'яносто на сто двадцять сантиметрів. Марія зображена загорнутою у велику шалю, тримаючи немовля Ісуса біля своєї щоки. На правому краї написані слова «Світло, життя, любов» з Євангелія від Івана. Ліворуч Ройбер написав «Різдво в котлі тисяча дев'ятсот сорок другого року», а внизу «Фортеця Сталінград». Фортеця Сталінград була пропагандистською назвою оточеної армії у нацистській пресі. Madonna вивезли з оточення літаком незадовго до падіння Сталінграду, і вона повернулася до Німеччини. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році твір виставлений у церкві Кайзера Вільгельма в Берліні. Сам Курт Ройбер помер у радянському таборі для військовополонених в Єлабузі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Копії цього образу Madonna тепер розміщені в численних європейських церквах як символ примирення.